Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди, підписникам каналу Виноград і сад на дачі Володимира Ісаєнка, а також мого каналу Виноградник Гергеля Олександра. Ми недавно, нещодавно знімали з Володимиром для його каналу, і я для свого каналу знімав дану гібридну форму від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Імператриця. Дуже мені вона подобається, і тому я хотів би відповісти результатами даної гібридної форми одному із коментаторів, який залишив цей коментар. Він сказав, що це виноград хрень, а нічого з нього хорошого немає. Грони чотириста-шістсот грамів на самому краю максимум, урожайності в нього нуль. Надежда Азос проявляє себе набагато краще. Ну, може, у людини щось трошки не виходить, але це не значить, що треба хаяти форму. І ми зайвим підтвердження цьому оце відео. Тут уже урожай частково знятий, залишилося одна грона і велика, і дві е, невеличкі. От дивіться, тут от який пагін залишився, і ось, ну, так погано розвився він. І ось яка гроночка, тут до кілограма точно грона. І ось крайня, тут було дві, до речі кажучи, одну я вже зняв. А ось зараз ми зріжемо цю грону і покладемо на віса. Я сьогодні буду йти до дядька в гості і пригощу його цим виноградом. Ця гібридна форма прищеплена в мене на рубіновому юбілеї, на той площині ви бачите врожай. І також покладемо форму рубіновий юбілей теж на ваги. Давайте подивимося. У мене аж рука прогнулася. Ось, зверніть увагу на оцю красоту. І коли люди хаять отакий виноград і кажуть, що це хрень, ну мені просто дуже неприємно це чути. Ну не чути, а вислуховувати, скажімо так. Дивіться, два кілограма двісті тридцять п'ять грамів. Це враховуючи те, що я тут вже щипав їх, ці ягодки тут. Ягідка сама ось покладемо на ваги.
двадцять чотири грами. Ну, що можна казати? Золото, не виноград. Володимир, візьміть, скуштуйте, будь ласка, цю ягідку. Що ви скажете по смаковим властивостям, вона вже набрала. А я тим часом скажу, зріжу рубіновий юбілей і теж ми його покладемо на ваги.
Ну, ми два тижні назад знімали відео про цю форму винограду і проводили дегустацію. От, так що смак не змінився. Така ж хрустка, м'ясисто-соковита, дуже смачна. Смак гармонійний, гармонічний чи гармонійний, не знаю, як правильно. От, якщо хто знає, підскажіть, будь ласка. От, ось.
Як вам цукру? Вистачає?
Нормально. Тут немає такої дуже високого, високого цукру, солодості. Якраз приємно для того, щоб їсти. І, звісно, звісно, воно таке не першить в горлі, воно і солоденьке, і таке приємне.
Що можна багацько його з'їсти, да? В горлі не першить.
Ну, як цукерочка така.
Кислота відчувається?
Чуть-чуть є, чуть-чуть є.
Ну, така вона доповнює цукор же ж.
Звичайно, ну, от, я ж кажу, що смак гармонічний і дуже приємний. От. Отака форма винограда. Дійсно е, гарна форма винограда, і так як називати її, так як називав отой е, в коментарі, звичайно, це не для цієї, не для цього винограду. Це шикарний виноград.
Ну і зараз ж покладемо е, рубіновий юбілей, один із улюблених виноградарів, тобто виноградів від е, Калугіна Віктора Михайловича під назвою Рубіновий юбілей. Тут от одна ягідка підпортилася, оси її, мабуть, надгризли. Нічого не сховуємо, нічого не прячемо, показуємо вам, дивіться. Дивіться, нема ніде нічого тріснутого. Чудова ягідка. Все, і кладемо на ваги. Робимо тару на вагах нолики і кладемо рубіновий юбілей. тисяча чотириста двадцять грамів. тисяча чотириста двадцять грамів. Ось така ягідка. Ну а по смаковим властивостям Володимир зараз поділиться своїми враженнями.
Ну, ця ягода також смачна.
Я просто обалдею від нього.
Да, є чуть-чуть хруста. От, вона більш така м'ясиста. І тут мускат. Якщо у імператриці гармонічний просто смак, то тут з мускатом, причому також гармонічне співвідношення кислоти і цукру. От. Таких ягід можна з'їсти багато. От, дуже смачна. Ну, кому що подобається, кому подобаються мускати, то рубіновий юбілей. Е, є, кому мускати не подобаються, чисто виноградний гармонічний смак, то тому імператриця. Ягоди майже рівні по величині, да? Рівні по величині.
Ні, ну вона менше гораздо, гораздо. Ведь е, Крайнов казав, що вісім-дванадцять грамів. вісім-дванадцять грамів. Ми з вами знімали, пам'ятаєте, двадцять шість грамів саму велику ягідку я побачив і зняв. Ось, будь ласка, шістнадцять грамів ягідка. До речі кажучи, враховуючи за е, то, що була в нас холодна весна, дуже затяжна, він трошки колір не набрав повністю в цьому році. І хотілося б, я не знаю, чи вийде у Володимира, щоб він вставив в кінці е, відео з мого каналу за дев'ятнадцятий рік. Там, до речі кажучи, я знімав тринадцятого вересня. І він уже повністю бив, був рівномірного кольору, такого червоного, повністю в гарний рік він вже готовий на цей час. Тобто від погодних умов ми нічого не можемо зробити майже, а, хіба що менше нормувати. Ну і система живлення не тільки коренева, а і листова повинна бути для того, щоб покращити результати, зменшити сроки достигання. Але не завжди це все спрацьовує. Ми допомагаємо винограду, але погодні умови є погодні умови.
Ну, для того, щоб додати частинку твого ролика, мені потрібен файл. Потім може вискочить порушення авторських прав, оскільки воно ж було в тебе опубліковане. А те, а посилання я <clears throat> зроблю, звичайно.
Ну, посилання зробите тоді.
А те, що я знімав, ми, мабуть, у дев'ятнадцятому році знімали відео, то я можу фрагмент вставити зі свого.
И давайте посмотрим. На десятое октября, в субботу, в воскресенье у нас был колоссальный дождь. Землю промочило, была бетон, сейчас просто-напросто после двух дождей. Еще в понедельник был моросящий дождь. Э, э, то есть промочила землю капитально, сантиметров на двадцать. Давайте посмотрим, Что э, случилось с выставочными гроздями, которые я оставляю для продажи при реализации саженцев винограда, я оставляю на кусту до самого, до самой выкопки саженцев. Вот видите, такая гроздь, такая гроздь, там он четвертая гроздочка висит, вот самая большая. Вот, Владимир, я вас попрошу, подведите камеру и да пусть посмотрят внимательно на камере, от камеры ничего не уйдет. Где-нибудь есть треснутая ягодка формы рубиновый юбилей? Я думаю, вы сами все видите. То есть, да, немножко тут птичка клюнула, немножко потом осы, когда было тепло, вот ягодка, вот смотрите, видите, то есть немножко оса начала подгрызать. Он не пропал совершенно, то есть оно вот э, два дня было холодно.
От. А в описі буде посилання. Та й в описі і в кінці відео також буде посилання на твій канал, на це відео. І хто хоче, той може подивитися.
От, в принципі, все, що хотілося розповісти вам про ці гібридні, дві гібридні форми. Одна від Калугіна під назвою Імператриця і друга від
Крайнова.
Крайнова Віктора Миколайовича під назвою Рубіновий юбілей.
Чудові форми. От, я думаю, що багатьом буде цікаве це порівняння. Дякую тобі, Олександр, що ми зробили таке відео з тобою. От, дякую всім за приділену увагу, за перегляд. Будь ласка, пишіть в коментарях. От, ну, часто питають недоліки. От за імператрицю я ще не знаю недоліків. І ще ніхто не жалувався. Та й відео в нас всього було е, одне, е, по-моєму, в прошлому чи позапрошлому році.
В прошлому році було і в цьому році.
Да, сигналку. І в цьому році, ну, жалоб немає ніяких. Ну, що касається рубінового юбілея, то жалуються, що він тріщить. Ну, як бачите, не тріщить, ні та, ні та. От. <clears throat> Дві неділі, два тижні тому назад був дощ дуже солідний, перед цим були дощі. От, то ягод, ягідки ціленькі. Ну, а що касається ос, то їх, я не знаю, немає. От. Ну, вони їх і не били. Да? Там ото горобці, ворони, те саме, сороки.
Ну, це трошки, трошки є птичок, не так багатько, але все рівно залітають. Що хотілося б зазначити, що е, по рубіновому юбілею е, бажано його, єдине у нього така ахілесова п'ята, це е, сіра гниль. Сіра гниль. Тобто, якщо будуть у вас постійно йти дощі, тумани осінні, то треба перед цим обробити його або свічем, або Йодоцидом, наприклад, як я обробляв від фірми Quantum, і е, сіра гніль, гніль е, не буде його допікати. Якщо ви позіваните цей е, момент, то сіра гниль його дуже-дуже може пошкодити. Оце єдиний недолік, той, який я побачив у себе на винограднику за багатько-багатько років, е, якщо не помиляюся, з дванадцятого або тринадцятого року. З тринадцятого точно він у мене плодоносить, а сигнальне плодоношення було, мабуть, у дванадцятому році.
Ну, що касається сірої гнилі, то ще гарно з нею справляється біошок, і він гарно працює проти мільдю, проти антракнозу. От. Ну, в нього там строк очікування тридцять днів.
Ну, тобто, да, якщо свіч сім днів срок очікування на винограді, йодоцид той взагалі без сроку очікування.
Оце треба враховувати.
Тобто теж треба знати, якими препаратами, в який час обробляти.
Ну що, на цьому все, да?
Так, так. Хотіли зробити коротенький ролик, а набалакали вже Бог зна скільки.
Да. Тому е, дякую тобі, дякую всім, хто переглядав. Пишіть, будь ласка, в коментарі, е, що ви там можете сказати про ці дві форми винограду. Всім мирного неба над головою, здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.